Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Бажаю всім міцного здоров'я. І я знову дуже-дуже радий зустрітися з вами навколо Божого Слова. Вірю, що з свого боку ви також раді зустрічатися зі мною. І дійсно вірю в те, що ці зустрічі, вони мають певний вплив і допомагають нам проходити через те, через що проходимо ми зараз. Ми продовжуємо приймати настанову у вірі а, стосовно свободи від страху. На одній зустрічі я сказав, що нам треба розуміти корінь страху. Якщо ви не чули а, і не були на тій зустрічі, послухайте, тому що це корисно. Отже, треба розуміти корінь страху. І ми говорили, що страх в більшій мірі пов'язаний не з втратою життя, а з невизначеністю того, куди людина потрапляє після того, як її життя завершується. І, звісно, друзі, знаєте, сатана також, він дуже хитрий. Він пропонує деякі хибні вчення, наприклад, про Вальгалу, що ну, у воїнів є особливе місце, якщо воїн загинув на війні, то він автоматично здобуває вічне життя. Я хочу сказати, що це неправда. Ніхто не може побачити Царства Божого, якщо він не народиться згори. А це відбувається через віру в Ісуса Христа. Тільки віра в Ісуса Христа є підставою для спасіння, отримання вічного життя. Але ми не збираємося вмирати, друзі. Ні, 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 ні. І ми будемо говорити про ці речі, тому що, знаєте, деякі може здаватися, що, знаєте, ми підготовлюємо до цього. Ні, ми підготовлюємо до довготривалого життя і до захисту від смерті. І от страх – це відкрита двері для духа смерті. Тому ми говорили, що люди бояться не самої смерті, а на якомусь інтуїтивному рівні вони е, розуміють, що якщо вони загинуть до того, як примиряться з Христом, до того, як отримають життя вічне, то вони навіки підуть в ад. Ось корінь страху. Давайте знову відкриємо Матвія, десятий розділ. Євангеліє від Матвія, десятий розділ, і прочитаємо двадцять восьмий вірш. Тут Ісус з одного боку каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Але далі Він каже, бійтеся. І от тут треба почути, тому що якщо Він каже бійтеся, цього треба боятися. І Він каже, бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Тобто бійтеся обману сатани, знаєте, який в різних формах проявляється. Ось тут сатана каже, та, нема ніякого вічного життя, ото помер, закопали і все. З іншого боку, він дає іншу, ну, таку думку про Вальхалу. О, ти воїн, все, це вже особливий ранг, і якщо, не дай Бог, щось стається, все, зразу особливе місце. Це також брехня, вибачте, але я маю говорити правду. Євангеліє – це не тільки добра звістка, Євангеліє – це правда Божа. І от, друзі, чого треба боятися? А, чого і з чим треба розбирати, розбиратися? А, ми говорили, да, з вами, що для того, щоб розібратися з страхом смерті, треба розуміти перспективи Божого Царства. Я думаю, що на якомусь етапі, на яких-то зустрічах ми більше поговоримо, і так і буде назва у нас «Перспективи Царства Божого». Але, як я кажу, що спочатку, друзі, ми ну, загально е, приходимо до яких-то думок, а потім ми будемо деталізувати. Отже, а, Чого бояться люди? Нерозуміння, невизначеності. Для цього треба знати, які перспективи людина має, коли вона приймає Ісуса Христа і народжується згори, і які перспективи у людини, яка живе без Бога і не прийняла спасіння. Почнемо з перспективи життя без Бога і без прийняття спасіння. Ну, скажу відразу, це погана перспектива. Людина після смерті нічого вже не зможе змінити. І ніякі її добрі вчинки не допоможуть їй, навіть якщо вона віддала своє життя. Тому що якби людина могла мати спасіння через свої добрі вчинки, тоді б нам не потрібен був Спаситель. Але Ісус Христос залишив славу небес. Він прийшов в цей світ. Він став, Бог став людиною. Для чого? Для того, щоб допомогти нам отримати спасіння. Без нього немає спасіння. І от тепер, друзі, якщо говорити про перспективи життя без Бога, жодних перспектив, і а, я скажу, ось тут обов'язково буде страх. Так, можна, знаєте, ну, бути ну, таким видимо, сміливим, ну, особливо, коли це молоді хлопці, знаєте, вони сміливі, їм хочеться показати перед своїми побратимами, наскільки вони не бояться і все. Але це видимі речі. А ми говоримо про правдиві і про правдиве ствердження в свободі від страху. І тому давайте поговоримо про перспективи, які людина має через віру в Ісуса Христа. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Тут говориться так: «Бо так Бог полюбив цей світ, що дав свого єдинородного Сина, Він віддав його на смерть. Для чого? Щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне». Друзі, ось це не треба зневажати. Бог зробив щось для того, щоб ми мали життя вічне.
І це не означає, що життя вічне ми можемо мати тільки після смерті. Ні. Знаєте, кожен, хто вірує в Ісуса, він вже має життя. І наше завдання, як я часто повторюю, прожити, прожити дуже довге життя, насолодитися гарними днями, а потім перейти в вічність, де ми продовжимо. Знаєте, нема такого розуміння помер. Ні, перейшов в інше життя. І от дивіться, Івана три тридцять шість, це продовження, да? Написано, хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить. Бачите, ні, ні, ніякі добрі вчинки не допоможуть, ніяка вальгала не допоможе. Ще раз, хто вірить у Сина Ісуса Христа, той має вічне життя. А коли ми вже вирішили це питання вічності, що це дає? Це дає свободу від страху. Це робить воїна, знаєте, сміливим. Це не означає легковажним. А тепер я можу е, навіть втратити життя. Ні. Війна – це не місце, де, де треба втрачати життя. Війна – це місце, де треба перемагати і бачити дуже багато Божих чудес по спасінню людського життя. Ось як треба дивитися на це. Отже, хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Тобто, коли ми, друзі, переживаємо спасіння душі через віру в Ісуса Христа, в той час ми отримуємо прощення гріхів, ми отримуємо вічне життя. Далі Бог переводить нас з царства темряви в царство світло, в царство улюбленого Сина свого Ісуса. Далі людина звільняється від страху смерті, а коли вона звільняється від страху смерті, смерть втрачає владу над такою людиною і вже не може нічого зробити в її житті. Подивіться на дуже яскравий приклад. І отут я хочу зробити наголос. Просто подумайте про це місце Святого Письма. Воно щось продемонструє. Дивіться, друге до Коринтян один, вісім, одинадцять. Друге до Коринтян один, вісім, одинадцять. Це історія яка відбувалася в житті апостола Павла. Вони потрапили в дуже скрутні обставини, де вони мали загинути. І от подивіться, що, що їх позбавило від цієї смерті. Подивіться на те, що було ключовим, вирішальним в тому, що смерть вже майже зруйнувала їхнє життя, але вона не змогла зробити цього. Давайте почитаємо. друге Коринтян один, вісім, одинадцять. Дивіться, він говорить: браття і сестри, ми хочемо, щоб ви знали. І е, ось чому ми робимо ці зустрічі. Бог хоче, щоб ви, воїни, знали. Бог хоче, щоб ваші рідні знали. І що? Дивіться, і він далі дає свій приклад. Ми хочемо, щоб ви знали, яких страждань зазнали ми в Азії. Надміру і над силу нашу були ми обтяжені. Тобто, ну, такі складні обставини. І дивіться, там інший переклад каже, бо нам було надзвичайно важко, понад силу. І а, чому ми можемо використовувати цей приклад? Тому що ми також в таких обставинах зараз, друзі. І м, дійсно, можливо, ще не були от в надзвичайно складних, але навіть якщо Бог каже, ти потрапиш туди, в надзвичайно складні часи, ти маєш щось знати, ти маєш бути навченим чомусь. І от дивіться, а, надміру і над силу нашу були ми обтяжені і вже не мали надії залишитися живими. Та у серцях ми відчували, що нам оголошено смертельний вирок. Я думаю, що багато а, з військових, вони проходили такі часи. Вони думали, ну все, це майже все. Але от тут є, друзі, ну найважливіший секрет, як позбавлятися і не давати смерті, руйнувати життя. І от читаємо далі.
Так сталося для того, щоб ми більше не покладали надію на самих себе, а лише на Бога, який воскрешає мертвих до життя. І далі він каже, Він врятував нас від близької смерті і рятує нас зараз. На нього покладаємо наші надії, Він рятуватиме нас і надалі. І от я хочу, ну, трошечки пояснити, що тут відбувалося. Тобто він каже, ми потрапили в такі обставини, де ми дивимося все. Все, нам кінець. Але те, що не дало смерті зруйнувати наше життя, це те, що ми не боялися смерті. І Павло думав, ну добре, ну добре, ну от зараз ми загинемо, і що? Це найкращий день нашого життя, тому що ми відразу перейдемо в справжнє життя, де немає хвороб, де немає немічі, де немає недостатку, де немає всього оцього, що є поки що в цьому світі. Тобто він каже, ми нічого не втрачаємо. І, друзі, отаке відношення, отаке відношення, що а, отаке відношення, що я не боюся смерті, я готовий померти, тому що питання вічності вже визначено через мою віру в Ісуса Христа. Це не означає, що вони, а, та ладно, давай. Ні. Він каже, ні, ні, ми хочемо далі жити. Але отаке відношення, друзі, воно не дало смерті зробити остаточний крок і зруйнувати. Ви бачите? І він говорить, саме із-за цього, що у нас в серці не було страху померти, саме із-за цього Бог зміг втрутитися, а смерть могла піти геть. І вона не торкнулася нас. І далі він каже, дивіться, він, Бог, врятував нас від близької смерті і рятуватиме надалі. І рятуватиме надалі. Навіть це не один раз. Це може бути декілька разів, декілька разів, декілька разів. І далі ще дуже важливе, що він додає, і далі він додає важливу частину, це молитву. Послухайте.
Воїни і всі люди, які знаходяться на війні, молитва – це дуже важлива частина. І от, бачите, він додає, якщо ви також допомагатимете нам своїми молитвами, тоді багато людей віддячать нам за Божу прихильність, що Він виявить нам завдяки молитвам багатьох людей. У нас, друзі, є молитовні зібрання, де ми, як капелани, священники, віруючі люди, молимося про захист наших воїнів, молимося про захист людей в наших містах. І от я закликаю вас доєднуватися. До речі, у нас створений телеграм-канал, куди ви також можете доєднатися. Він також називається «Духовні сили України». І ви можете там написати свої питання, ви можете е, написати пропозиції. От, також ви можете дізнатися, де в вашому місті є церква, є віруючі люди, де є капеланські служіння, куди б ви могли прийти і молитися за своїх рідних, за своїх побратимів і так далі. Тому, друзі, оця співпраця наша, вона дуже-дуже важлива. І бачите, молитва, молитва, молитва – це те, що також допомагає. Отже, чому вони не боялися смерті? Давайте підведемо підсумок. Тому що у них було розуміння, що якщо їхнє життя тут завершиться, воно не перестане існувати, воно продовжиться тільки в іншому, в кращому світі. І саме отакий стан не давав смерті торкнутися. І також ще була допомога від віруючих людей, які молилися за них. Тому, дійсно, друзі, ми будемо продовжувати працювати над збереженням життя, от, застосовуючи всі доступні нам духовні закони. А зараз ми саме говоримо про духовний закон, тому що те, чого людина боїться, те станеться. І тому я хочу знову помолитися за вас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що поступово Ти навчаєш нас, і Ти відкриваєш нам більше, більше і більше розуміння про те, як працюють духовні закони, Ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, як добрий тато. Дякуємо. І я молюся за кожного воїна, я молюся за кожну родину і родичів всіх. Я молюся за кожну людину, яка перебуває в цій країні. І, Боже, нехай такий стан серця буде у кожного з них, як це було в житті Павла. Він не боявся, і тому смерть не могла нічого зробити з ним. Я благословляю народ України, проголошуючи понадприродній захист. Я проголошую мир і восстановлення нашій країні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До нових зустрічей, друзі. Благословляю вас.